Всім привіт-привіт, друзі! Вітаю вас! Бажаю міцного здоров'я, гарного робочого, а в кого вихідного дня. У нас спека сьогодні, але вітерець прохолодний. На сонечку 28 градусів зараз. А я приготую суп з крилами. Заходьте, кому цікаво, будемо разом готувати. Закипіла вода, присолила, додала цибульки, додаю морковки і крильця вкинула, і нехай готуються до готовності, а я тим часом почистю картоплю. Також додам декілька зерняток духмяного перцю і один лавровий листочок. Крильця киплять, картопельку почистила, нарізала шматочками, залила холодною водою і нарізала цибульки з морквою для зажарки. Зараз піду по кріп на город. Нарвала ось так жменьку зелені, петрушки і кропу. Зараз міленько наріжу. Крильця зварилися, додаю картопельку. Зварилась картопелька, додаю локшину. Ще пахне так смачно. Так, локшина зварилася, додаю зажарку і зелень. І смачнючий, і гарнючий супчик готовий. Зараз ще декілька хвилинок і буде смачно. Заходьте, всіх пригощаю. І ось такий смачнючий і гарнючий суп получився. Дуже смачний на сіль, на перчик. Так що заходьте, пригощаю. Всім дякую, хто був зі мною. До нових зустрічей. Бережіть себе, міцного здоров'я.